Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу сьогодні з вами поділитися отакою сумочкою. Сумочка ця у мене є навпроти заднього двора сусід. І він просто виніс дві сумки подібних. Дві сумки подібних виніс, на, поставив на мусор. І я якраз з ним стояв, говорив. І я говорю йому: о, так я просто зніму, візьму її. У вас це старший дід уже, він сам по національності поляк. І він, я кажу, я візьму, просто знімлю огляд для такого, такий огляд для своєї аудиторії, що люди викидають в Америці. Просто тупо виносять на мусор, викидають. Я вже це передивлявся, я навіть зарядив. От, наприклад, взяти, ви можете його побачити, такий планшет продається, просто продається е, на eBay по тридцять-сорок доларів, по п'ятдесят доларів, іменно такий. Я його встав, зарядив, він перше не включався, але потім він все ж таки включився. От, тобто він працюючий. Е, я оновив його прошивку, бо він там щось коректно не працював. От. І якби повністю працюючий планшет. Дешевий працюючий планшет. От. Ну, треба, напевно, ще присобачитись, або тут а, м, сам сенсор нечутливий. Не знаю, як його закривати. Давайте отако, отако. От. Якби все працююче. Це одна річ. Я буду доставати все м, послідовно. От, планшет. Інше, що я взяв от в людини, це такий ноутбук. Він прямо таки йшов. От, зараз секундочку. От такий ноутбук Hewlett Packard. Ноутбук уже старий, але в досить, я би сказав, в досить, в досить непоганому стані. І він також у нас, не знаю, включився, тому що я його ставив на зарядку, не знаю, чи він зарядився, чи він взагалі живий. Бачите, нічого не світиться, але він заряджався. Але я вам можу зараз знову ж таки включити, дайте мені секундочку. Я його увімкнув. Бачите, сигналізує індикатор, можливо, тут вже батарея мертва. І от включаємо, бачите, засвітились кнопочки. І повністю справний ноутбук, повністю. Тут навіть є приватна інформація, я вам хочу забігти наперед, сказати, треба буде повидаляти, форматувати диск. Щоб вам було краще видно, тому що екран блекотить.
От бачите, якби він засвітився. От зараз мене буде відображати. Це старий, старий ноутбук, от, бачите? Ви можете бачити, але сонце. От, тако. Опа. От, бачите, ми зараз вимикаємо. І він вимикається. Так, це дуже-дуже старий. Не пам'ятаю, навіть не знаю якого року. Також достав ще один. Зараз ми його. От. У мене колись дуже давно, напевно, років двадцять, можливо двадцять п'ять, на Туріоні був комп'ютер, ноутбук. Досить був непоганий. Цей не вмикається, і в мене зарядного до нього немає. Хоч це... От. О, так, я згадав, я його включав і я... Я м, дивився всередину, в ньому немає жорстких дисків. І в чому прикол? Колись свого часу це був якби непоганий ноутбук, досить непоганий. В цьому ноутбуку нема батареї, немає жорстких дисків. Тут є два жорстких диска, два ноутбучних жорстких диска. Свого часу він був, я думаю, крутою річчю. Також такий кабель взяв. У мене є ще хобі. Не знаю, говорив я вам чи не говорив. У мене є хобі, я збираю, будую комп'ютери. І ну, зараз трошки часу немає, але раніше я будував і продавав на місцевих плеймаркетах комп'ютери. Я їжджу по цілому штату Іллінойс, і мені вдається інколи купити по хорошій ціні. Діти, там люди продають, апгрейдять свої, продають або нові, або вживані деталі за дуже-дуже хорошою ціною. І я купляю, збираю і продаю. Також отакий от ес ес ді, я не знаю, живий він, не живий, але я думаю, що він живий. Тобто, я так думаю. Також у нас є iPad. Я вважаю, що це сміття. Я питався в людини, чиї ці всі, він сказав, що це їхні. Тобто, якби ці люди цим користувалися, це їхні. Такий iPad. Також iPad. Я не, не сильно розбираюся, яка це генерація, що до чого. Але от він такий є ще.
І також я в нього забрав е, оцю відеокарту, там стояла. Колись у мене така була, і то не так ще давно, приблизно, можливо, років дев'ять назад. Я ще на такій відеокарті, ну, дещо грав, і вона дещо могла. Вона зараз в сучасному світі не актуальна, хоча є люди, в яких там е, стоять, ну, і гірші відеокарти. Вона одногігова, але вона ще щось таке може потягнути, але це вже не актуально, це вже дуже-дуже стара відеокарта. Я сподіваюся, вона справна, я не тестував її. Така річ для інтернету, ну, її можна одразу ж викинути. Там було декілька таких, я просто одну кинув. Навіщо, навіть не знаю. Ну, можна просто викинути, я вважаю, це мусор. І також є ще отаких от два Samsung. От зараз, якщо відкриєте, бачите один, можна побачити на атомі. Також зарядного немає, і я не включав їх. І такий же самісінький, от, але в трошки кращому стані ще один є. От. Оце все, це все, воно йшло в одній сумочці. В одній сумочці. І одна людина просто викинула. Там, до речі, там було набагато більше речей. Там було дійсно набагато більше речей. Просто я їх не став брати. Там були блоки живлення для комп'ютерів, старі вже, досить старі. Там були... Зараз. В загальному це все так виглядає. Як я вже говорив, там було багато більше речей, але я не став їх навіть брати. Ну, тому що, ну, воно вже не актуальне, воно хіба що для любителів. Що я з цим буду робити, не знаю. Відеокарту, скоріш за все, залишу. ес ес ді спробую, чи він справний. Залишу так, якби, можливо, я ще хочу спробувати, спробувати канал один, де там різні ретро-ігри, де різні комп'ютери. В мене досить, ну, зараз в мене є навіть зібрано біля шести-восьми комп'ютерів, я вже точно не пам'ятаю, готових зібрано для продажі. Я вставлю фото в це відео, і ви зможете переглянути ці комп'ютери. Пишіть свою думку, що б ви з цим зробили, чи воно актуальне, чи не актуальне. Тому що насправді комп'ютери вже дуже-дуже старі. Планшет, якщо й можна якесь ще відео дивитись, то так. А, ну, я навіть думаю, що е, ці жорсткі диски, які в цих комп'ютерах знаходяться, оці саме жорсткі диски, які в комп'ютерах знаходяться, вони вже не актуальні, вони вже не то, що не актуальні, вони вже від'їздили і відпрацювали своє. Тому з ними гратися або щось робити навіть не буду. Просто я їх взяв для того, щоб вам показати, щоб вам показати, що люди викидають і що можна знайти на смітнику.